Скандалом навколо ОЖБК зацікавилась прокуратура. Нагадаємо, 2 тижні тому члени об'єднання житлово-будівельних кооперативів заявили про рейдерське захоплення. Тож як саме в ОЖБК докерувались до того, що найпривабливіша частина майна перекочувала у приватні руки? Ситуація наступна. Засновниками об'єднання є 125 житлово-будівельних кооперативів, і все майно – це їхня власність. Обраний керуючим Прокопенко, користуючись правом вчиняти правочинні дії від імені ОЖБК без рішення вищого органу управління загальних зборів, реєструє товариство з обмеженою відповідальністю з такою самою назвою, засновником якого стає ОЖБК, але ось кінцевим бенефіціарним власником значиться особисто Анатолій Прокопенко. В понеділок, 1 серпня, члени ОЖБК з новообраним керівником подали заяви про вчинення Анатолієм Прокопенком шахрайських дій до міської та обласної прокуратури і просили підтримки у міськради.
І звертаємось до прокурора, генерального прокурора України Луценка, прокурора Чернігівської області і прокурора міста Чернігова з заявами для того, щоб вони проконтролювали і забезпечили ну, дійсно об'єктивне повне розслідування даних обставин.
Та виявляється, прокуратура вже звернула увагу на підозрілість дій Прокопенка з реєстрацією свого товариства.
В засобах масової інформації та мережі інтернет поширено інформацію щодо можливих шахрайських дій керівництва обслуговуючого кооперативу об'єднання житлових будівельних кооперативів міста Чернігова з метою заволодіння його майном та грошовими коштами. Враховуючи, що поширена інформація містила достатні дані для початку досудового розслідування Чернігівською місцевою прокуратурою 2.08.16 року внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство, що завдало значної шкоди».
Щоправда, жодних подробиць поки не повідомляють. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Подробиці розслідування у наступних сюжетах телеканалу "Дитинець".